Ви любите відпочинок на природі та смачне м'ясо з вогню? Тоді вам потрібні справжні якісні шампури, які зроблять процес приготування зручним і приємним. Представляємо наші шампури – міцні, довговічні та зручні. Виготовлені з харчової нержавіючої сталі товщиною три міліметри, вони не гнуться, не деформуються та витримують високі температури. Лезо має поліровану поверхню чешуя, яка не тільки надає естетичний вигляд, а й приховує дрібні подряпини, що можуть з'явитися під час експлуатації. Ручка виготовлена з натурального бука, це міцна, зносостійка деревина, яка не боїться вологи та механічних пошкоджень. Додатковий захист забезпечує покриття лаком, що запобігає перегріванню та вицвітанню. Ми подбали про надійну конструкцію. Трубка з нержавіючої сталі не тільки зміцнює ручку, а й захищає її від впливу високих температур. Спеціальна фіксувальна вставка надійно закріплює трубку завдяки спеціальному пазу, що виключає розхитування або люфт. Для зручності транспортування шампури йдуть у міцному чохлі, де вони надійно зафіксовані та не бовтаються. Це зручно як для зберігання, так і для поїздок на природу. Наші шампури – це поєднання якості, надійності та зручності. З ними кожен пікнік стане ще приємнішим. Переходьте за посиланням у описі, обирайте свій ідеальний комплект та насолоджуйтесь смачним відпочинком.